Сьогодні рік, як тебе немає. Рік, як ти вже приєднався до небесного воїнства, яке захищає Україну. Пам'ятаємо, серце болить. Друзі, десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в боях за, за волю та незалежність українського народу загинув мій друг, товариш, односельчанин, кум Гуцько Андрій Володимирович. Якщо є можливість, помініть його. Герої не вмирають. Герої йдуть на небо і звідти захищають нашу землю.